Доброго ранку, мої любі друзі! Яка сьогодні чудова нагода зустрітися! Подивіться, хто завітав до нас сьогодні. Так, це наші друзі Даринка й Андрійко. Ласкаво просимо їх до нашої світлиці.
Дякуємо. Доброго ранку.
Дітки, давайте привітаємося з нашими гостями. Тож які слова ви сказали? Так, вірно, можна сказати доброго дня або доброго здоров'я. Діти, ви помітили, що сьогодні ми вже багато разів сказали особливі слова, які я виділяю голосом. Назвіть їх. Що ви запам'ятали? Правильно, ми сказали доброго ранку, доброго дня, ласкаво просимо, доброго здоров'я. А як називаються ці чарівні слова? Пригадали?
Це ввічливі слова.
Вірно, це ввічливі слова. Діти Даринка та Андрійко навчались у школі ввічливого етикету. Я запросила їх, щоб вони допомогли нам опанувати ще більше чудових слів. Вам цікаво дізнатися, яких? Я переконана, що так. Тоді я звернуся від нас усіх до них. Даринко, Андрійку, чи не могли б ви допомогти нам? Я впевнена, що нам буде дуже приємно вживати увічливі слова.
Ми обов'язково вам допоможемо.
Малята, скажіть, які слова я вимовила найвиразніше в проханні до наших друзів? Чудово, це слова. Чи не могли б ви? Я впевнена. Дуже приємно.
Діти, ви вже зрозуміли, що розмова сьогодні піде про ввічливі слова. Українці кажуть, чого Івась не навчився, того Іван не буде знати. Як ви розумієте це прислів'я? Прислів'я говорить, що вчитися треба зараз, поки ви маленькі, щоб бути ввічливими і культурними дорослими. Гаразд, я із задоволенням продовжу нашу розмову. Діти, хто з вас запам'ятав, де вчилися Даринка й Андрійко? Може, хтось забув? Спробуйте чемно звернутися до них і запитати. Ось як можна це сказати. Пробачте, я не запам'ятав, де ви вчилися. Або так. Перепрошую, де ви вчилися? А можна сказати й так. Чи не могли б ви сказати, де ви вчилися? Діти, тож виберіть будь-яке із цих речень і зверніться до наших друзів. Тисніть на паузу, проговоріть це речення голосно і чітко, і ми чекаємо на вас тут, щоб продовжити. Малята, всі встигли запитати?
Ми вчилися в школі ввічливого етикету.
Молодці! Але що ж таке етикет? Малята, може, хтось із вас знає? Етикет – це правила. Як правильно говорити ввічливі і культурні слова під час спілкування. Повторімо це слово разом. Етикет. А тепер скажіть його самостійно. А ще Даринка і Андрійко навчилися бути вихованими і робити компліменти. Запам'ятаємо слово комплімент. Воно означає приємні слова про когось. Ось послухаймо, як Андрійко робить комплімент Даринці.
Даринко, ти сьогодні маєш гарний вигляд, така весела. Бажаю тобі й далі такою бути. Дякую. Я із задоволенням приймаю цей комплімент. Шановний Андрійку, ти завжди привітний, люб'язний, гречний.
Друзі, які ж ви чемні! Дітки, а тепер скажіть, які слова ми почули у відповіді Даринки? Так, добре, ми почули. Люб'язний, привітний, гречний. Тож повторімо їх разом. Люб'язний, привітний, гречний. А тепер спробуйте сказати їх самі. Діти, чи не заперечуєте, якщо ми відпочинемо і проведемо рухливу хвилинку? Тож подивіться на екран, зараз буде весела руханка.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ну що ж, малята, відпочили? Продовжуємо. Тож покажімо Даринці і Андрійку, як ми вміємо виконувати завдання. Вони дуже задоволені, що ви такі здібні. Я певна, що це правда. Тоді берімося до справи. Наша перша вправа. Скажи правильно. Увага! Ця вправа показує, як слово змінюється, коли ми говоримо про майбутнє. Даринка питає, коли ви когось бачите в перший раз, то ви що зробите?
Вірно, ви вітаєтеся. А що ви зробите завтра, коли побачите когось? Чудово, ви привітаєтеся. А тепер інший приклад від Андрійка. Що ви робите, коли йдете? Вірно, ви прощаєтеся. А що ви зробите завтра, коли будете йти? Чудово! Попрощаєтеся. Діти, бачите, як змінилося слово, коли ми говоримо про майбутнє? Спробуємо сказати ці слова разом. Вітаєтеся, привітаєтеся, прощаєтеся, попрощаєтеся. А тепер, Даринко і Андрійку, покажіть дітям, як можна по-іншому змінювати слова. Я буду називати, яка людина, а ви з малятами скажете, як вона поводиться. Наприклад, хлопчик який?
Увічливий.
Правильно. А як він ставиться до бабусі?
Хлопчик ставиться до бабусі увічливо.
Молодець! Це тому, що хлопчик допомагає літній бабусі. Давайте повторімо всі разом. Увічливий, увічливо. Дівчинка яка?
Люб'язна.
Чудово. А як вона ставиться до тітоньки?
Дівчинка ставиться до тітоньки люб'язно.
Молодець! Це тому, що дівчинка, привітно усміхаючись, дарує квітку літній тітоньці. Повторімо разом. Люб'язна, люб'язно. Фантастично! А тепер ви, малята, діти які?
Культурні. Правильно. А як вони поводяться в автобусі? Як ви скажете? Діти поводяться культурно. Молодці! Це тому, що вони поступаються місцем бабусі, сидять спокійно і не штовхаються. Давайте повторимо разом. Культурні, культурно. Малята, ви помітили? Було слово, яке показує, який хтось. Увічливий, люб'язна, культурні. А стало слово, яке показує, як хтось робить. Увічливо, люб'язно, культурно. Діти, а тепер Даринка і Андрійко пропонують вам пограти в гру «Подаруйте компліменти одне одному». Тож послухайте, як це роблять наші друзі, використовуючи усі ввічливі слова, які ми сьогодні вивчили.
Даринко, ти сьогодні чемна і привітна. Мені дуже приємно грати з тобою. Я із задоволенням допоможу тобі зібрати іграшки. Андрійку, ти люб'язний і культурний. Ласкаво просимо до нашої гри. Я не заперечую, коли ти мені допомагаєш.
Чудово! Малята, наші друзі використали багато чарівних слів. А тепер ваша черга. Натисніть паузу і подаруйте компліменти тому, хто з вами поруч. А потім знову повертайтеся до нашого заняття. Даринка і Андрійко кажуть, що відчули, що вони ніби знову повернулися в школу ввічливого етикету. Які ж ви всі чемні! Діти, а ви знаєте, що наступного тижня відбудеться фестиваль казок? І нам треба зробити оголошення запрошення для всіх діток. Подумайте, як увічливо ми можемо всіх запросити.
Давайте разом почнемо з важливих слів. Увага, шановні діти й дорослі! Люб'язно запрошуємо вас на фестиваль казок у нашому дитячому садку. Нам буде дуже приємно бачити вас. Ласкаво просимо. Вийшло чудове запрошення, чи не так? Тож зупиніть відео і спробуйте зробити своє оголошення запрошення для тих, хто поруч. Або повторіть це. А потім обов'язково повертайтеся до нас. Ну що ж, наше заняття добігає кінця. Ви сьогодні були справжніми розумничками. Багато чого дізналися і запам'ятали. А щоб ви не забули цих важливих слів, пропоную скласти всі нові слова, які ми сьогодні вивчили, до нашої чарівної скриньки знань. Будь ласка, етикет, комплімент, перепрошую, чемний, люб'язний, культурний.
Друзі, мені було дуже цікаво сьогодні на занятті. І мені. Дякую.
Малята, пам'ятайте, що ввічливі слова роблять світ кращим. До нових цікавих занять!
До побачення! До зустрічі!